В результаті безглуздої стрілянини студент убив однокурсників. Розсерджений чоловік, якого звільнили з роботи, увійшов до приміщення офісу і застрелив свого начальника. Мати направила в озеро свій автомобіль, в якому знаходилося двоє її дітей, і втопила його разом з ними. Тисячі людей гинуть в етнічних чистках. Причина тому давня вікова ворожнеча між етнічними групами. Чоловіки, жінки і навіть діти зазнають насильства, їх б'ють і вбивають. Сьогодні ми поговоримо з вами про зло та пекло. Ви дивитесь програму «Біблія продовжує говорити». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Список злочинності не піддається переліку. У той же час багато людей засуджують той факт, що злочинці, в числі і холоднокровні убивці, засуджуються до смертної кари. Політичні партії, що виступають проти смертної кари, голосно протестують, називаючи її антигуманним язичницьким звичаєм. Вони кажуть, невже убивці абсолютно непоправні? Яким є найбільш гуманний спосіб страти засуджених злочинців? Електричний стілець? Деякі вважають, що ін'єкції зі смертельним вмістом буде найбільш безболісною формою виконання суворого вироку. Інші дотримуються думки, що людина швидше помре під час страти через повішення. Однак в цій гарячій дискусії є одна альтернатива, яку ніхто не розглядає. Ніхто не пропонує, щоб ці холоднокровні убивці, які з жорстокістю відняли життя інших людей, пройшли болісні тортури, котрі заподіють їм неймовірний біль, від якого вони помруть. Ніхто не наполягає, щоб цих вбивць повільно спалювали у вогні. І тим не менш, деякі щирі християни впевнені, що наш Небесний Отець буде робити навіть щось гірше, ніж це. Нечестиві, як вони стверджують, повинні будуть мучитися, щоби заплатити за свої гріхи.
Більше того, місце, де Бог буде приводити у виконання смертний вирок, вони уявляють собі таким, де мука буде тривати нескінченно. Так яка ж все-таки доля нечестивих? Як їх майбутнє співвідноситься з люблячим і справедливим Богом?
Наскільки мені відомо, це неможливо сказати. Існує багато міфів. Ну, кожна людина вибирає, в який міф вірити. Ну, знову ж таки, це так досить дискусійне питання.
Хтось попаде в рай, хтось в пекло. Перед тим хтось побуває ще в чистилище, в католиків в чистилище попадуть, а православних зразу попадуть або в рай, або в пекло. Хто куди.
Ну, не нам судити, це не ми судимо. Так як пишеться в Біблії, що коли прийде Ісус Христос на землю, то поділяться дві отари, будуть вовки і будуть вівці. Вівці – це люди, які блаженні, які преклоняються до віри і мають щось духовне. Вовки – це, певно, що це люди грішні.
Лише один Господь Бог знає, яке покарання понесу я. Я тільки думаю за себе.
Ну, грішники загинуть назавжди. Тобто, ну, вони понесуть покарання повністю. Вони зробили свій вибір у житті не на сторону Бога, тому вони помруть.
Своих верных, которые по его пути, он заберет в сретение. Он не будет касаться земли. А те нечестивые сразу от этой славы Божией, они погибнут. И спустя тысячелетия Господь поднимет и их уже для суда.
Давайте подивимося, що про це пише Біблія. Протягом 6000 років Бог благав грішників відвернутися від їхніх злих доріг. Ми читаємо про це в книзі пророка Єзекиїля. «Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати, доми Ізраїлів?» Смерть Христа на Голгофському хресті показала, наскільки Господь бажає врятувати впавши в гріх людство. Коли Ісус вигукнув на хресті: «Отче, прости їм, бо не знають, що вони роблять», Він тим самим показав біль свого серця за грішних людей. Незабаром після цього Ісус віддав своє життя. Але й після того, як Христос продемонстрував цю невимовну божественну любов, багато людей так і не навернулися до Нього.
І до тих пір, поки гріх царює в цьому світі, він буде продовжувати множити людські страждання. Тому гріх повинен бути знищений. Яким чином, згідно Божого плану, буде знищений гріх? У другому посланні апостола Петра, у другому розділі написано: «День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять». Бог повинен остаточно очистити Всесвіт від зла і знищити гріх. Ті, хто вперто продовжують жити в гріху, в кінцевому результаті будуть знищені огнем, який приготований для знищення диявола, його ангелів і гріхів усього світу. Яким сумним моментом буде це для Христа, коли Він дивитиметься, як огонь знищує тих, заради кого Він помирав на хресті. Всупереч деяким популярним уявленням, у Бога немає вогняного місця пекла, куди потрапляють грішники після смерті. Біблія називає пеклом той момент, коли земля перетвориться на озеро вогняне. Біблія говорить про те, що Бог очистить наш світ всепоглинаючим вогнем. Ми читаємо про це у другому посланні апостола Петра. А теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для вогню на день суду і загибелі безбожних людей. Бог ніколи не планував, щоби хтось з людей загинув у вогняному озері. Однак, коли люди відмовляються звільнитись від рабської залежності диявольських пут і уперто чинять гріх, вони повинні будуть в кінцевому результаті пожати плоди свого вибору. Зверніть увагу на те, коли, за словами Христа, буде горіти вогонь пекла. І як збирають кукіль, і як палять у вогні, так буде і наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, а тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огняної, буде там плач і скрегіт зубів. Кукіль не буде спалений до часу кінця світу. Перед тим, як цей вирок буде винесено, увесь Всесвіт повинен буде переконатися, що Бог справедливий в тому, який шлях визначив для кожної людини на землі.
У великій боротьбі, що йде між Христом і сатаною, диявол намагався доказати, що шлях гріха є найкращим. Ісус же показав, що шлях слухняності – це запорука щасливого життя. Наприкінці тисячолітнього періоду кульмінацією стане остаточне знищення сатани, його ангелів і нечестивих. Будуть відкриті книги, в яких записано те, яку роль зіграла кожна особистість у великій драмі. Після цього сатана і всі, хто не був записаний у книзі життя, будуть кинуті в озеро Огняне. Бог очистить землю від гріха вогнем і створить нове небо та нову землю. Багато віруючих вважають, що вогонь пекла горітиме вічно, і грішник буде вічно мучитись. Давайте уважно розглянемо ті тексти, які описують, як Господь вчинить з гріхом і грішниками. Апостол Павло описує прихід Христа в огні полум'янному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Зауважте, вічна погибель – це не те ж саме, що вічна мука. Це просто небуття, яке триває вічно. Наслідок гріха – це вічна смерть. За словами Христа, і душа, і тіло загинуть у вогні. У своїй проповіді на горі Ісус говорив про тісні ворота і вузьку дорогу, що ведуть до життя, і широку дорогу, котра веде до погибелі. Господь протипоставляє дві долі людини – вічне життя і вічну смерть, але не вічний вогонь. Ми повинні розуміти, що пекло має своє завершення. Воно закінчується смертю і знищенням нечестивих. Ясні заяви, які простежуються на сторінках всього Святого Письма, свідчать про те, що нечестиві будуть знищені. За словами пророка Малахії, вогонь перетворить їх на порох. Апостол Павло в посланні до римлян писав: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим».
Метою заключного покарання у вогні пекла є звільнення Всесвіту від гріха, який не повинен тривати вічно. Абсолютно неможливо уявити собі, ніби Христос, який плакав над долею норовливого Єрусалиму і який пробачив тих, хто зрадив його, зміг би проводити вічність, дивлячись на муки засуджених грішників. Пекло має свій завершальний момент. Наприкінці тисячолітнього царства Бог пошле вогонь з неба і знищить диявола, його ангелів і тих нечестивих, які вперто відмовлялися залишити шлях гріха. У 20 розділі книги Об'явлення написано: «І зійшов огонь з неба і пожер їх». За словами Христа, цей вогонь є незгасимим, але в тому розумінні, що ніхто не зможе погасити його до тих пір, поки він не виконає до кінця своє призначення. Господь обіцяє, що після очищення землі вогнем Він створить нову землю, де не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю. Причини всіх страждань будуть усунені, Бог вилікує рани, нанесені гріхом, і щастя буде досконалим. У Євангелії від Матфія, в 25 розділі Ісус говорить про вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Чи означає це, що вогняне полум'я пекла горітиме вічно? Давайте розглянемо інші події, описані в Біблії. Святе Письмо розповідає про трагічну долю древніх міст Содому і Гомори, як приклад покарання вічним огнем. Та хіба цей вогонь горить і зараз? У посланні апостола Юди написано: «Як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад». Очевидно, що ці міста не горять до цих пір, але вогонь був вічним в тому значенні, що результатом його дій стало безповоротне знищення. Нечестивці Содому і Гомори не перебувають досі в муках, вони давно перетворені на попіл. І тим не менш, вогонь, який їх спалив, є вічним в значенні наслідків незмінного знищення. Вічний вогонь символізує покарання, що має вічні наслідки, але не процес, в якому покарання буде здійснюватися вічно.
З огляду на те, що в книзі Об'явлення використовується яскрава символічна мова, деякі місця цієї книги неправильно зрозумілі. Наприклад, в Об'явленні в 14 розділі так говориться про нечестивих. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки. Цей вислів, на перший погляд, ніби має на увазі нескінченні страждання. Але давайте знову дозволимо Святому Письму тлумачити себе. У книзі «Вихід» в 21 розділі говориться про раба, вухо якого пан мав проколоти як знак того, що він повинен залишитися його рабом навічно. У цьому випадку слово «вічно» означає, що раб буде служити пану доти, поки триватиме його життя. З цього випливає, що ми повинні бути дуже обережні у тлумаченні поетичної мови і символів. Дим, що буде підніматися вічно від озера Огняного, це яскравий спосіб виразити вічне знищення. В книзі Об'явлення в 21 розділі ясно говориться про те, що озеро Огняне, палаючи огнем та сіркою, це друга смерть. Пекло має свій кінець. Нечестиві будуть знищені раз і назавжди. Бог створив досконалий світ, однак гріх увійшов у нього і приніс нещастя, руйнування і смерть. Якби ви одного разу прийшли додому і виявили, що ваш будинок пограбований і зруйнований, чи залишили б ви його в такому стані назавжди? Звичайно ж ні. Ви б почали вимітати з нього пил, виносити сміття, мити і чистити весь будинок і викидати зіпсовані меблі. Бог зробить те ж саме. Він візьме на себе турботу про відновлення світу, зруйнованого і забрудненого наслідками гріха, створивши нову землю на місці попередньої. Мета Бога щодо очищення світу вогнем полягає в тому, щоби приготувати місце для досконалого світу, в якому будуть жити спасенні. Але Господь стоїть перед серйозною проблемою, оскільки гріх зруйнував не тільки фізичний світ, але також осквернив людину. Гріх порушив стосунки людей з Богом і один з одним. Людство продовжує страждати від таких проблем, як жорстоке поводження з дітьми, тероризм, порнографія і багато іншого. Господь повинен одного разу знищити гріх, оскільки він руйнує людину.
Бог стояв перед дилемою, як знищити смертельний вірус гріха в цьому світі і в той же час зберегти людину, заражену цим вірусом. Його рішення полягало в тому, що він понесе на собі гріхи всього світу. Він дозволив розіп'яти себе на хресті за кожен гріх. І тепер, якщо ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Бог пропонує своє вирішення проблеми гріха як дар кожній людині. Однак сумний факт полягає в тому, що деякі люди вперто не бажають розлучитися з хворобою на ім'я гріх. І Бог не буде змушувати людей обрати його шлях до вічного життя. Ті, хто відкинуть його заклики, будуть зрештою знищені гріхом. Про істинну причину того, чому людей спіткає жахлива доля у вогні пекла, вказано в книзі пророка Ісаї. Кликав я вас, та ви відповіді не дали. Говорив був, але ви не чули і робили лихе в моїх очах, і чого не хотів, вибирали собі. З часом нечестиві виявлять, що їх очікує єдина неминуча доля – вічна смерть. Вони назавжди втратять вічне життя. Яким жахливим буде усвідомлення того, що радість вічного життя вислизнула від них, і вони ніколи більше не будуть відчувати щастя, досконалих стосунків, якими будуть насолоджуватися викуплені протягом вічності. Коли Христос був розп'ятий на хресті, і гріхи всього світу розділили Його з Отцем, йому довелося відчути муки людини, приреченої на вічне небуття. Коли нечестиві дивляться в чорну порожнечу їх майбуття, то бачать тільки вічне небуття. Вони помруть без всякої надії на друге воскресіння. Не дивно, що біблійні письменники так наполегливо вказують нам на важливість нашого вибору. В другому посланні до Коринтян апостол Павло пише: «А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо, бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння».
Не може бути більшої трагедії, ніж та, коли людина не використовує можливість прийняти безцінну жертву Христа, вважаючи за краще залишитися в числі загиблих. Ми стоїмо перед обличчям цілком зрозумілого вибору – вічна погибель, тобто втрата можливості бути всю вічність у присутності Бога, або вічне перебування з Христом, що, по суті, буде виконанням наших найглибших сподівань. Який вибір зробите ви? Чому б вам сьогодні не визначити свою вічну долю? Нехай Бог допоможе вам прийняти правильне рішення саме сьогодні. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що зі сторінок Святого Письма Ти посилаєш нам звістку надії, що Ти люблячий Небесний Отець, Ти піклуєшся, Господи, про наше спасіння, але разом з тим Ти і справедливий є Творець. Сьогодні Ти стукаєш до нашого серця і бажаєш, щоб ми навернулись. Господи, ми просимо Тебе, благослови наших телеглядачів. Хто з них іще не прийняв рішення стати на Твою сторону, Господи, нехай Дух Твій Святий допоможе їм зробити це саме сьогодні, щоб всю вічність провести разом з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Когда житейский небосклон затянет тучами, кажется, тогда мир весь потемнел, и где-то в прошлом далеко осталось лучшее, и даже кто-то с горя поседел. Учусь я верить, как Фома, Господу на слова. Как просто это, так и нелегко, ведь сердце холод и зима твердят обратное. И кажется, Бог очень далеко, но верное Господне Слово — это скала, где Божие Царство стоит, и основание его все силы ада самого не поколеблет ни за что во век веков. Но верно есть Господне Слово, это скала, и жизни сокрыта моя. Если кто-то просит чуда, я вижу руку Божью всюду. Нет, не колеблется она, Божья скала. Когда признаешь ты Христа своим Спасителем, а Библию как громкий глас небес, пусть кто-то назовет тебя пустым мечтателем, ты верь, а вера чудо из чудес. Но верно есть Господне Слово, это скала, где Божие Царство стоит, и основание его все силы ада самого не поколеблет ни за что во век веков. Но верно есть Господне Слово, это скала, и жизни сокрыта моя. Если кто-то просит чуда, я вижу руку Божью всюду. Нет, не колеблется она. Но верно есть Господне Слово, это скала, и жизни моя. И если кто-то просит чуда, я вижу руку И всюду нет не колеблется Божья скала. Иисус Христос, моя скала.
Сьогодні у кожної людини ще є можливість прийняти безцінну жертву Христа. Якщо ви ще не вибрали Ісуса, зробіть це прямо зараз, щоб усю вічність ви могли провести зі своїм улюбленим Спасителем. Нехай благословить вас Бог. До побачення!